І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Лензі. І якщо ви задавалися питанням, що знімати по Brawl Stars, тоді ви зайшли на правильне відео, бо це топ-5 ідей по відео для Brawl Stars. Ну а я не буду вас затримувати. Поїхали! І на п'ятому місці в нас буде відкриття ящиків, там, боксів, пристарів, там, івентових пристарів або ящиків, ну і всяке таке. Чому іменно на п'ятому? Тому що це вже пристаріло, вже нікому не цікаво, але ще деякі дивляться. На четвертому місці в нас будуть туторіали. Туторіали, наприклад, як зробити аватарку, як зробити прев'ю, як грати на тому-то бійці, там, як запушити дуже багато кубків і всяке таке. Ну а на третьому місці в нас буде інтерв'ю. Інтерв'ю брати можна в любого ютубера або ще щось. Наприклад, в тебе є знайомий ютубер, ти береш в нього інтерв'ю і викладаєш на відео. Головне, щоб він був популярний, і тоді ви станете популярними теж. Друге місце — це реакції на інші відео. Наприклад, хтось виклав реакцію, наприклад, хтось виклав відео, як він робить реакцію на якийсь там новий пост від розробників Brawl Stars. І ви робите реакцію на реакцію, або робите реакцію на відео якогось там ютубера. Ну а перше місце — це пуш кубків. Ви знімаєте, як ви пушите кубки на якомусь бійці, або просто пушите кубки. Але якщо ви запушите 15 ранг і викладете це відео на YouTube, то його ніхто дивитися не буде. А якщо, наприклад, ви вже запушите максимальний ранг, там 2000 кубків, або, наприклад, якщо ви запушите 20 тисяч кубків, то це ніхто не буде дивитися. А запушите ви 60-70, то це вже буде цікаво і хтось це буде дивитися. Так що просто буде залежати від того, чим більше ви пушите кубки, тим більше буде актив. Ну і це було топ-5 ідей по відео. Ну а з вами був я, Лензі. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Всім до зустрічі і всім пока-пока.